Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 24 по 30 липня для знаку Рак. Давайте подивимось, що ж чекає раків на цьому тижні, в якій атмосфері пройде цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, початок тижня. Як же раки розпочнуть тиждень? Середина тижня, кінець тижня. Що чекає раків в роботі, фінанси, особисте життя, здоров'я, застереження на тиждень та порада. І так, раки розпочнуть свій тиждень активно, з активних дій. Можливо, у вас якісь є цілі, тому ви активно будете стремитися для досягнення успіху на цьому тижні. Можливо, хтось із раків відправиться в поїздку, тому що це і карта поїздок теж. Тому тиждень для раків такий активний, початок тижня активний, але все чудово. Тому ось так. Середина тижня тут карта йде задоволення, карта успіху. Тому да, раки проведуть в час з задоволенням. Всі справи, чим раки будуть займатися, теж будуть приносити задоволення. Можливо, хтось із раків буде відпочивати, бо це теж карта відпочинку, коли ми відпочиваємо, проводимо в час задоволення, їмо, п'ємо те, що хочемо. Отакий, да, якби, період. А можливо, хтось із раків відправиться в відпустку, тому що початок тижня якби випадає поїздка, а потім середина тижня якби відпочинок, в час проведення в задоволення, тому теж як варіант. Наприкінці тижня тут, можливо, у когось з раків здійсняться мрії. Про те, що ви давно дуже мріяли, про що ви бажали. І наприкінці тижня збудуться от ваші ці мрії. Це ще карта відстані, тому да, ну тут теж да, з першими картами порівнюючи з другою, да, можливо, ви будете на відстані, тому що да, ви поїдете десь на відпочинок, тому це так карта відстані, у вас буде спілкування, можливо, з кимось, хто знаходиться далеко від вас. А можливо, ви і будете якісь плани будувати на майбутнє, мріяти, у вас будуть якісь такі захопливі мрії, про щось ви будете Так, да, от мріяти, бажати, але це карта, яка говорить, що це мрія не та, яка здійсниться завтра, там, через тиждень, місяць, а це такі мрії, які, да, з часом збуваються. Тому ось такий є нюанс. В плані роботи тут у вас, звичайно, такий насичений тиждень. Тут можливі якісь і труднощі, тому вам потрібно буде вирішувати якісь питання, да, можуть виникнути якісь проблеми, але все ж таки ця карта говорить, що у вас є все для того, щоб досягти успіху, щоб справа була на вашій стороні. Тому не опускайте руки, да, прикладайте зусилля і обов'язково, да, успіх буде на вашій стороні. Для тих, хто не працює, раків для непрацюючих, то це теж говорить, що в буденних справах у вас можуть виникнути якісь труднощі, що потрібно буде вирішувати. Ось так. І для тих раків, які в пошуку роботи, які змінюють, шукають роботу, то теж ця карта говорить, що так легко ви не знайдете роботу, що потрібно буде, да, прикласти зусиль, да, доказати, да, наскільки ви професійний працівник, наскільки ви, да, можете віддаватися роботі, тому ось так. Але вона ж все ж таки говорить, що роботу ви знайдете, але потрібно прикласти зусиль. Щодо фінансів, ну тут і карта фінансова випала, але вона говорить, що можливо якесь очікування в плані фінансів. Тут карта, знаєте, як вона, ми якусь роботу робимо, вкладаємось в неї, а от фінанси потрібно деякий час зачекати результату. Тому, от, можливо, якийсь такий період очікування. А можливо, хтось очікує якихось виплат, можливо, їм повинні прийти, да, якісь виплати, комусь аліменти, комусь ще якісь виплати. Тому ось так, теж якийсь тиждень такий очікування фінансів і результату фінансового. В особистому житті тут карта <laughs> така, вона як говорить про якийсь шанс, да, що може випасти шанс ракам. Тому не впускайте. Для тих, хто не має парі, да, хто одинокий, то, можливо, на цьому тижні да, буде якби випадати шанс знайомства. Тому будьте обачні, <laughs> да, не упустіть цей шанс, да, зверніть увагу, якщо якась така ситуація буде, тому що це шанс хороший, да, і все в ваших руках. Тому ось так, ловіть момент. Для тих, у кого вже є стосунки, тут, можливо, якийсь і подарунок від другої половинки, да, якийсь сюрприз. Ну, тут теж, да, така карта позитивна, хороша, тому, ну, це більше карта про подарунки, про сюрпризи, да, якийсь теж такий щасливий момент в плані стосунків. Щодо здоров'я, ну, тут з однієї сторони якби карта хороша, але вона теж говорить, що в плані здоров'я ви повинні підійти відповідально, да, зважено, якби не переїдати, да, щоб все повинно бути в міру, і щоб було гармонійне, да, і буде гармонійне самопочуття. Тому ось так. Застереження на тиждень. Тут карта вас попереджає про якийсь обман. Можливий якийсь обман, тому будьте обережні, обачні, якщо, можливо, ви чи знайомитесь з якоюсь людиною, чи вам щось обіцяють, тому да, ось так, да, з перших слів не довіряйте, краще потрібно перевірити декілька разів якусь інформацію нову чи щось інше, да, тому що, да, можливі там якісь нюанси такі з обманом, з якоюсь хитрістю. Тому, да, якби таке застереження на тиждень для вас йде. Щодо поради, тут карта говорить, що, можливо, є у вас якась ситуація, яка вас не задовільняє, да, емоційно не наповнює. От, да, якась як пустота вже в житті, і вже довго тягнеться, і немає від цього ситуації ні результату, ні гарних емоцій, і все так буденно. Тому карта говорить пораду таку, що вам потрібно залишити цю ситуацію, йти на пошук чогось нового. Да? Тому ось так. А можливо, да, наприклад, в плані стосунків, от вам випадає якийсь шанс чи знайомства, чи, да, якийсь змін в плані стосунків. То не боятися, от залишити ті стосунки, які у вас є, які вас не задовільняють, да, і скористатися цим новим шансом, да, щось нове в житті отримати, йти на пошук чогось нового. Тому ось така карта радить, да, що не боятися йти на пошук чогось нового. І це також і карта подорожі, тому, да, як і перші карти на тиждень вам говорили, що, можливо, ви поїдете в поїздку, можливо, да, отримання задоволення, відпочинок, то ця карта, як порада, теж говорить, що ви вже так емоційно, да, втомлені від всіх цих буденних справ, що потрібно поїхати в відпустку, відпочити, да, емоційно наповнитися, провести час з задоволенням, да, щось нове взяти для життя. Тому ось така карта порада. Тому бажаю, щоб у раків цей тиждень пройшов гармонійно, продуктивно, все склалося у вас вдало. Підтримуйте відео лайками. До зустрічі в наступних відео.